вісімнадцяте травня, невеличкий огляд огороду. Так, оце наші огірки. Це одна грядка, оце інша. Вони які гарненькі вже огірочки висять, квітнуть. Огірочки. Огірочки такі. Так, оце бахчу вчора посадили розсадою. Це помідори розсадою. Ще помідори. Капуста наша раненька. Он, от. Кому кому, а капусті в цьому році дуже добре. Дуже. От дивіться, який вже качанчик, а? Вже повненький. Наступного разу будемо вже їсти. Вон, бачите, яка. Це часник у нас, той, що ми взимку саджаємо. Оце картопля раненька, будемо її першою їсти. Вже теж десь тижні ще два-три і будемо їсти. Зніму потім ролик. Так, тут в нас будуть сині, поки ще пусті. Кабачки. О, бачите, які вже гарненькі. Це такі кабачки в нас. Все було під плівкою такою. Бо погода в цьому році ну дуже досить не радує. Оце такі перці тут. Вже два тижні їм. Кукурузка. А оце картопля в березні місяці ще саджали. Тільки сніг зійшов, ми її посадили. Бачите, яка? Теж під плівкою була. Вон, дивіться, мій палець і стовбур який. Це грядочка гуляє, потім скосимо, буде як сидерат. Посадимо позню капусту. Так, морква. Салат вже їмо. Салат з каїпом, бачите, отак. Полосочка салату, полосочка каїпу. Часничок теж зимовий. Це в нас заповнюємо. Компостна в цьому році грядка. Тут теж буде пізня капуста. А оце картоплю пізніше посадили. Тижні, мабуть, два-три назад. Вже така ось. Ну, от якось так.